Ідея збудувати біля Костянтинівського буровугільного розрізу електростанцію може стати реальністю вже за два місяці. Потужність нової станції може бути від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мегаватт.
Этот э, проект сейчас э, прорабатывается, едут сейчас в Китай комиссии, эти, группа специалистов, идет э, действительно подготовка. Э, мы, я думаю, что все вместе, значит, э, где-то к марту месяцу будем знать, имею подробности.
Термін можливого укладення договору для створення спільного підприємства поки що остаточно невідомий. Договір, де китайська державна компанія може взяти на себе зобов'язання інвестувати у будівництво значні кошти, можуть підписати у березні. Для того, щоб це стало реальністю, необхідна спільна позиція як державного рівня, так і обласної влади і закордонних інвесторів.
Если э, на уровне э, сегодня и правительства, потому что это все государственная собственность, на уровне правительства, если будет принято решение, потому что э, предварительно везде декларировалось и в средствах массовой информации, я видел по, по телевидению несколько сюжетов, где еще бывший министр Бойко э, декларировал о том, что в Александрии все. Я узнал и могу сказать, что те проекты, которые ранее принялись, они уже перенесены в другую территорию э, Украины.
Спочатку про зрушення у вугільному питанні Олександрії повідомляли і колишній очільник області Сергій Ларін, і новопризначений голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко, який на минулому тижні повідомив ЗМІ про заплановану зустріч з міністром енергетики України. Подробиці ж імовірного договору повідомили двадцятого січня народний депутат України Сергій Кузьменко та почесний громадянин міста Олександрії, перший віце-президент акціонерного товариства В С Energy International Україна, що контролює такі компанії, як Житомиробленерго, Кіровоградобленерго, Херсонобленерго, Одесаобленерго та Севастопольобленерго Микола Лавренко. Як вважає народний депутат України Сергій Кузьменко, співпраця влади та іноземних інвесторів – це найпростіший шлях вирішення проблеми вугільної галузі Олександрії. Адже на територію може зайти живий бізнес, що має ініціативу та бажання працювати.
Да, ми дійсно вже декілька місяців тихенько з Миколою Миколайовичем спілкуємося, що Бог дасть, може, вийде нам залучити цих інвесторів. Це, я б вам хотів сказати, що найпрощий шлях вирішення цієї проблеми, тому що ми можемо скільки завгодно говорити про резервний фонд, який має там виділити кошти.
Да не, ну это все утопия.
Ми можемо говорити про закон якийсь, який вирішить це питання, але, на жаль, в Україні таких проблем дуже багато, і загальна заборгованість, якщо в Олександрії це тридцять мільйонів, а з податками там ця сума в два рази більша, да, то в Україні таких заборгованість півмільярда гривень. Я сподіваюся, що от якраз живий бізнес, який зайде, який буде мати ініціативу того, щоб зробити це Енергогенеруюче підприємство, яке якраз і буде нашою тією паличкою-виручалочкою, чарівною паличкою, з допомогою якої ми можемо вирішити ту бороду або той шлейф проблем, які накопилися за останні роки.
Також Сергій Кузьменко повідомив, що він надіслав прем'єр-міністру України Азарову депутатський запит стосовно вирішення проблеми тридцятимільйонної заборгованості п'яти тисячам олександрійцям-гірникам.